На Близькому Сході йде боротьба за річки Тигр і Єфрат. Суперники – Ірак, Сирія та Туреччина. Перші дві звинувачують третю у тому, що та побудувала дамби на водоймах і тому їм бракує води. Це навіть називають турецькою зброєю проти сусідів. Самі ж турки звинувачення відкидають і вважають, що якщо ріки на їхній території, то можуть їх використовувати так, як вважають за потрібне. Трохи на південний захід своя боротьба за воду. Там протистояння розгорнулося між Ізраїлем та арабським світом. І спалахує воно регулярно, хоча і не завжди воно згадується в контексті доступу до води. Однак, як стверджують історики, у 1967-му під час шестиденної війни Ізраїлю з Сирією Тель-Авів вирішував не лише питання безпеки. Однією з причин була боротьба за доступ до Голанських висот. Зрештою, саме звідти нині Ізраїль бере 15% води. Тоді ж ізраїльтяни взяли під контроль західний берег Йордану і розширили доступ до річки Ярмук. Більше того, у цьому регіоні вони ввели квоти на воду для місцевого населення. До 1995 року йому не можна було брати води з глибини понад 70 метрів. Натомість Мекорот, це національна ізраїльська компанія з водопостачання, могла викачувати воду з глибин до 400 метрів.